Російські військові та суднобудівники Росії намагаються перекласти один на одного відповідальність за доведення до критичного стану єдиного російського авіаносця «Адмірал Кузнєцов». Про це повідомляє Головне управління розвідки Міністерства оборони України. Відзначається, що судно знаходиться на тридцять п'ятому судноремонтному заводі у Мурманську. Розвідка повідомляє, що росіяни вирішили перевести корабель із свого доку до одного з причалів судноремонтного заводу, щоб продовжити ремонтні роботи. Проте ще на стадії підготовки до переміщення з'ясувало, що крейсер взагалі не здатен переміщуватися власним ходом. Крейсер також намагалися перемістити за допомогою кількох буксирів, але це виявилося неможливим через критичний стан корпусу корабля. Спеціалісти-судноремонтники попередили, що стан адмірала Кузнєцова не дозволяє спускати його на воду через високу вірогідність того, що він потоне чи перекинеться. При обстеженні також було виявлено, що металеві конструкції нижче третьої палуби корабля піддались значній корозії. Трюми повністю заповнені каламутною водою, що унеможливлює детальне обстеження корабля зсередини. При цьому російські посадові особи тридцять п'ятого судноремонтного заводу та керівництво флоту намагаються перекласти один на одного відповідальність. У ГУР додали, що наразі неможливо навіть встановити, хто саме ухвалив рішення про переміщення корабля. Командування російського флоту висунуло штрафні санкції на півтора мільярди рублів керівництву заводу за зрив термінів ремонту та невиконання контракту. А менеджмент підприємства вважає, що завод не винен у доведенні корабля до поточного стану. За наявними даними розвідки, наразі не існує навіть приблизних термінів завершення ремонту адмірала Кузнєцова та повернення його на службу. Адмірал Кузнєцов – єдиний авіаносний крейсер військово-морського флоту Росії, флагман В М Ф і Північного флоту. У дві тисячі вісімнадцятому році під час спуску на воду сталася аварія з ним. У дві тисячі дев'ятнадцятому році авіаносець спалахнув у ході ремонтних робіт. Завершення ремонту та передача до складу В М Ф Росії планується у дві тисячі двадцять четвертому році. Не забудьте підписатися на YouTube канал Клочок Time, поставити лайк, натиснути на дзвіночок та написати коментар під цим відео.